Село Нечаївське – це одна вулиця.
Я не красномовний.
Занедбані та покинуті садиби упереміж з жилими та доглянутими. В найкращі часи тут було близько двадцяти населених будинків, розповідає староста округу Микола Йотка.
Ну тут жили ВПОшники, вони зараз переїхали, померла рано, в ранньому віці, а три хлопці бабушка сама підняла.
Каже, Нечаївське вважалося хутором з давніх часів його заснування.
Виникло е, наприкінці сімнадцятого століття, трішки раніше, ніж е, центр Кошарівського старостинського округу, село Кошари, яке в нас засноване в тисяча сімсот двадцять сьомому — тисяча сімсот тридцятому років.
Це відео знято у середині двохтисячних років, у Нечаївському день села. На свято з'їхалися гості, прийшли місцеві жителі, тоді їх тут залишалося одинадцятеро. А це центральна частина села сьогодні.
Все нормально.
Колодязем користувалися, поки була вода.
Почала зникати у нас вода десь десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, і потім почали бурити глибинні свердловини для забезпечення себе водою.
Сьогодні у кількох жилих садибах мешкають переселенці, а це подвір'я двох останніх місцевих жителів Нечаївського.
Можна, Пилипом? Анатолій Іванович відпочиває.
Пані Надію ми застали за читанням духовної літератури. Хатина на дві кімнати, на стінах фотографії, картини та рушники, вишиті руками господині. Пані Надія розповідає, що цей будинок вони побудували з чоловіком у шістдесятих роках, а до того на цій землі жили її предки.
Жили мої тут прадіди. Прадіди, в общем, як тільки ще цей хутор чи село починалося, і вони тут як поселилися, і вони тут і жили. У діда була і млин був свій, і молотарка була, молотарка кінна тоді була, а, і та жатка була. Робили самі своїми, своєю, своїми силами. Не було наймитів нікого. А тоді так же ж пішло, що у тридцять третьому розгребли все, розкулачили. Мама із батьком так теж молоді ще ж були, так у Донбас утекли. А, там робили, щоб на Урал не, не вигнали. Як утихло, так повернулися сюди і це стали тут жити. Нашу хату спалили. Німці як відступали в сорок п'ятому году, мабуть, у колгоспі виписали соломи, вилили хату, на маленьку хоч таку хату. А дерева ж тоді не було, оце так, як зараз. Тут дерева взагалі не було.
Зараз у будинок проведена вода, є бойлер, гріють воду для господарчих потреб.
Шланг перекрив.
Топлять дровами, газу в селі немає.
Топимо, їсти готовимо на плиті.
І для тепла. Суп є, у нас на обід картошка є, ну і бульйон, і каша ще є гречана. Кожен день готовлю їсти. Зразу я встаю, оце ж піду, подмикаю, попораюся, ухожу в хату, готовлю грубу топлю, готовлю їсти. Їсти поки наготовила, поснідали, поперемивала, потой вже мене сили кидають, лягаю. Оце наші курочки. Їх більше, це вони ж тут погріться заходять у хлів.
Пані Надія доглядає козу, курей та кроликів. Розповідає, що почала працювати у колгоспі з дитинства.
Годів вісім було. Так уже на тому, на поле, оце ж де жнивують, так воду підносила тим, що косять. А тоді вже стали, ну це вже і на фермі робила, і хазяйство було, це ж двоє скоту було, і було і по п'ятеро свиней, і гуси були, і курі були, і утята були, і індики були, все було.
Працювала на польових роботах, потім дояркою.
Города п'ятдесят дві сотки в нас. Він болів так, що нічого не мог мені допомагати. Так усей город, це ж було як заоруть город. Так сама саджу картоплю, оце ж під лопату тоді садили картоплю. Ну, він, це ж якщо трохи було, поможе там позакидати і ляга. А я сама. Зараз усього господарства ж ми не держимо, бо я ж кажу, нема вже сили. Він не годиться вже зовсім. Не, не годиться, що й пам'ять у його забувчив, забивча дуже забувається. І теж в його давлення дуже низьке, так він ходить, тиняється, не може ходити. Ну, сама оце ж і тягну. Діти кричать, на що воно вам нужне, це ж той. Ми, як, ну, як можна сидіти без роботи? Треба робити, поки і пишеться ж, і, і в тому, в Святому Писанні пишеться, що як ляжеш, то вже не встанеш. Треба заботитися, треба щось робити.
Чоловіку пані Надії вісімдесят дев'ять років. Він намагається допомагати по господарству.
Он коли грубу підкину. Літом вже буває, то, то кози там, то козу припнуть, то пчоли трохи є, там так заглянуть.
У Нечаївському ніколи не було магазину. Продукти купують в автолавці, яка приїздить раз на тиждень, запасаються хлібом.
М'ясо там. Це хліб у нас мерзлий. А тоді отак я його на тарілочку поставлю до, до стінки. Поставлю. І грубо як топиться, і він підпариться відси, і відси отак оберну поставлю. І такий м'який, наче сьогоднішній. Літом, як коли, ото так велосипедом іще проїду, і то дочка кричить: не сідайте, не їздіть на велосипеді, що треба, привеземо, бо Не дай Бог, голова закрутиться та впадете, так і ще й уб'єтеся. Є, є, навірно, і двох.
Діти і онуки подружжя живуть у Конотопі, часто навідуються, допомагають, каже пані Надія.
Це я, це і пенсію мене як виряжали.
Вони з чоловіком теж намагалися переїхати до міста, але їм там не сподобалося.
Ми три зиму, три зими зимували в городі. У нас було навіть своє жилье там. Сестра мені відписала своє. Так було й жилье своє. Ну, побули, ну що, ну що, ну, я не знаю. А може, якби були там, так може, раніше б і померли. Сюди тягне душу та й все. Коріння тут, тут хай і ховають.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.